Доброго дня. Якщо б у вас була змога звернутися до нашого президента, що б ви йому сказали?
Я б його підтримала, напевно, щоб йому все вдавалося і вистачало в нього енергії, щоб підтримувати Україну, обороняти її і, ну, щоб він робив і далі свою роботу.
Ну, перш за все, я би хотів йому подякувати за те, що він робить для всіх нас. Бажав би йому щастя, здоров'я, щоб він тримався так і далі. Все-таки йому дуже важко в цю годину. Він зараз, скаже, один на міжнародному фронті, як і в нашому фронті. Но я вірю в нього, що він вистоїть.
Я б йому подякувала за те, що він робить для нашої країни. Це дуже важко.
Багато дуже робить для нас та не втік з країни.
Ми б йому побажали удачі. Ну, бо тому що ми знаходимося в дуже важкий час для нашої країни, йому удача найпотрібніша, що є зараз.
Ви б йому сказали дякую?
Так, да, звісно.
Я б сказала, Вова, їбашить. <laughs> Все, що я можу сказати.
Кожний мудрий поради давати, але війна закінчиться рано чи пізно, і треба буде приходити до тями, до якогось нормального мирного життя, і тому хочеться побажати, щоб якісь зміни проводив. Зокрема, якісь в спорті щось змінював. Маємо до того відношення, якусь підтримку для спортсменів, щоб за свої кошти не гонили за кордон, десь, як кажуть, і не шукали спонсорів.
Коли закінчиться війна?
Сильна людина в сравнении з остальними президентами, він именно молодець. Достойний, він сказав, що він поможе, і він це робить.
Ну, звичайно, подякувати в першу чергу, бо він все ж таки багато чого робить для нас. Ну і підтримати всім, чим зможемо, донатити на ЗСУ.
Він молодець. На сьогоднішній день він, я думаю, він правильно проводить політику.
Тобто ви б йому сказали дякую, так?
Дякую, да.